Вітаю! Сьогодні пропоную поглянути на Україну, ну ніби під мікроскопом, не просто як на країну на карті, а як на простір, де кожний кілометр і кожна назва мають свою власну історію. Готові побачити те, що здавалося знайомим, з абсолютно нового боку? Ну що, давайте зануримось? Почнімо з чогось простого. Що ми бачимо? Правда ж, мозок майже миттєво впізнає ці обриси – це контури України. Цікаво, що це працює майже як розпізнавання обличчя. Досвід дозволяє нам бачити знайому форму, навіть таку стилізовану. А тепер давайте спробуємо наповнити цей знайомий контур, ну скажімо, сенсом. Отже, перший крок – це, звісно, контекст. Де саме у світі розташований цей знайомий нам контур? Починаємо з найширшого погляду. Ось вона, наша країна на мапі Європи. Досить легко знайти, еге ж? А тепер давайте невеличкий тест на уважність і знання географії. Хто ж оточує Україну? І от, власне, питання, яка з цих країн не має спільного кордону з Україною? Варіанти перед нами, даю кілька секунд, щоб подумати. І так, правильна відповідь – це Чехія. Хоча вона й розташована, здавалося б, зовсім поруч, спільного кордону з Україною вона не має. А ось і повний список наших сусідів. Україна межує аж із сьома країнами. Дивіться, на заході це Польща, Словаччина й Угорщина, на південному заході – Румунія та Молдова, а на півночі та сході – Білорусь та Росія. Справжній перетин європейських шляхів. І ось тут є один, ну дуже цікавий факт, коли ми говоримо про масштаб. Якщо ми не будемо враховувати Росію, бо вона, знаєте, лежить і в Європі, і в Азії, то виявляється, що Україна – це найбільша за площею країна, яка повністю розташована в межах Європи. Погодьтеся, вражає. Гаразд, з місцем на карті розібралися. А тепер давайте, так би мовити, наблизимо зображення від величезних територій до історій окремих людей, що жили на цій землі. Бо історія – це ж не просто якісь там дати в підручниках. Ні, вона буквально довкола нас, під ногами. От погляньте на це фото. Дуже елегантна пара, правда? Погляд, що пронизує ціле століття. Зрозуміло, що світлині вже понад сто років. Та хто ж вони такі? І, що важливіше, яка їхня історія? І як вона може бути пов'язана з нами сьогодні? А це, знайомтеся, Нікола та Пелагея Терещенки, можна сказати, справжні титани своєї епохи. Їх називали цукровими королями. Вони збудували цілу бізнес-імперію та в історію увійшли зовсім не через це. Вони були неймовірними меценатами, які вкладали шалені гроші в лікарні, університети і, найголовніше, в мистецтво.
І що найдивовижніше, їхня справа живе і досі. Їхня донька Варвара та її чоловік Богдан Ханенко успадкували не лише багатство, а й оцю пристрасть до мистецтва. Уявляєте, вони все життя збирали свою унікальну колекцію і врешті-решт просто взяли і подарували її місту, Києву. Так з'явився музей, який сьогодні носить їхні імена. І ось тут ми підходимо до ключового моменту. Історія родини Терещенків – це є та сама локальна історія в дії. Це ж не про якихось далеких королів чи імперії. Це про конкретних людей, чиї рішення, чиї мрії сформували вигляд міста, в якому ми сьогодні живемо. Це доказ того, як минуле проростає в сьогодення. Ну що, копнімо ще глибше. Дивіться, ми ніби спустилися з карти світу до історії однієї родини. А тепер погляньмо на те, що ми бачимо і чуємо щодня – назви вулиць, міст, річок. Виявляється, є ціла наука, що вивчає саме це – топоніміка. Вона працює, знаєте, як такий собі детектив, що розшифровує історії, зашифровані у звичних нам словах. По суті, кожен топонім – це така собі крихітна капсула часу. Ну, ось вам найпростіші, найвідоміші приклади. Київ, як ми знаємо з літопису, отримав свою назву на честь старшого з братів-засновників – Кия. А Львів, наприклад, назвав його засновник король Данило Галицький на честь свого сина Лева. Це історичні постаті, які буквально увічнені на карті. Але, звичайно, буває й складніше. Історія дуже часто залишає на одному місці кілька шарів назв. Знаєте, це схоже на річні кільця на дереві. Кожен новий шар розповідає про свою епоху. Кожна імперія, кожен народ залишав свій слід. І давайте знову повернемося до Львова. Це ж ідеальний приклад. Для нас він Львів. Для поляків, які століттями формували його історію – Львув. У старих європейських документах він фігурує як Леополіс, що з латини і є місто Лева. А за часів Австро-Угорської імперії всі знали його як Лемберг. Тільки вдумайтеся, чотири назви – це чотири абсолютно різні епохи в житті одного міста. І найцікавіше, що цей процес, він же не зупиняється. Назви постійно змінюються, щоб вшанувати нових героїв, відобразити нові ідеали або закарбувати важливі події. Можна сказати, що карта – це такий живий організм, а назви на ній – це її спосіб пам'ятати і розповідати нам історії. Ну що ж, давайте спробуємо підсумувати нашу невеличку подорож. По-перше, географія дає нам контекст. Розуміння свого місця на карті допомагає зрозуміти світ. По-друге, локальна історія робить минуле живим, близьким і особистим. І по-третє, топоніміка. Вона показує, що навіть найпростіші назви можуть бути ключем до дуже глибоких історичних сюжетів.
І наостанок питання, яке, сподіваюся, змусить замислитись. От просто подумайте, яку історію розповідає назва вулиці, де хтось із нас живе? Чиє ім'я вона носить, яку подію пам'ятає? Хто знає, може, найцікавіші відкриття чекають на нас буквально за рогом.